Всім привіт, дорогі глядачі! З вами, як завжди, я, CrazyGD, і в сьогоднішньому відео я вам розповім про свій R M T план на місяць в різних нових іграх. Одразу хочу попередити, що в цьому відео не буде конкретних гайдів, як заробляти в цих іграх. Всі РМТшери і так знають, що на старті будь-якого проекту можна заробити просто колосальні гроші. Все, що вам потрібно буде для цього зробити, це правильно стартанути та знайти золоту жилу, поки всі не знають про неї. Ну що ж, тоді не буду тягнути час, починаємо! І перший проект в моєму списку на сьогодні — це Albion Online. Скоріше за все, ви задумались, чому саме Albion Online, оскільки він вже вийшов давним-давно. Все діло в тому, що в Albion виходить новий фреш-сервер на Європі, який буде доступний для всіх гравців двадцять дев'ятого квітня. А якщо ви серйозний дядя і маєте сто доларів в кармані, то можете купити набір засновника і почати грати вже двадцять четвертого числа. Для тих, хто в танку і не знає, що таке Albion. Albion – це пісочниця з full loot drop системою, в якій ти можеш стати ким завгодно. Заробляти ж ми будемо на продажі срібла, оскільки в першій неділі срібло буде коштувати ну дуже дорого. Окрім раннього доступу за цей набір, ви отримаєте багато різних винагород, які ви бачите прямо зараз в себе на екрані. Особисто я буду купувати бронзу світла і вам раджу, щоб зайти в гру на один день раніше всіх інших людей та отримувати преміум на тридцять днів. А якщо ви хочете стартнути разом зі мною, тоді вступайте в нашу українську РМТ спільноту, посилання знизу. Якби я серйозно підходив до заробітку та РМТ в Альбіоні, то купив би набір за сто баксів. Але за цей місяць виходить дуже багато різних проєктів, в яких я зор-, розбираюся і зароблю набагато більше, чим я заробив би в Альбіоні. Тому подумайте, чи варто вам заходити в Альбіон, чи все-таки варто проскіпати і почати вже грати в Cataclysm припатч. А наступна подія, яка є дуже важливою абсолютно для кожного РМТшника, це вихід припатчу Cataclysm Classic, який буде доступний вже тридцятого квітня. З виходом припатчу зміниться дуже багато чого, але для того, щоб описати це, потрібно робити окреме відео. Але якщо коротко, то прилетить смертокрил і спалить половину Азероту. Більше половини локацій буде замінена, та старі квести замінять на нові. Але, що найголовніше для нас, як для людей, які хочуть на цьому заробити, припатч Катаклізму — це дуже гарний час, щоб вкачати та підготувати персонажа перед виходом Катаклізму, оскільки зменшиться кількість потрібного досвіду на рівень та вкрутять ікс два прокачку. Я думаю, що знімлю окреме відео про підготовку перед виходом Катаклізму. Наступний анонс Blizzardів, який, чесно кажучи, мене просто шокував, це анонс Pandaria Classic, яка буде доступна вже четвертого травня. Всім гравцям, в яких є активна підписка, можна буде пройти весь контент WoW Pandaria в пришвидшеному режимі. Будуть доступні всі квести, завдання, данжі, але грати при цьому можна буде лише на новому персонажі. За спеціальну валюту можна буде придбати різні косметичні предмети, які перенесуться в актуальний WoW після закінчення івенту. Цей івент буде тимчасовим і прийде на заміну Пландершторму. В цьому режимі не можна буде передавати золото та користуватися аукціоном, тому, можливо, єдиним варіантом, як можна буде на цьому заробити, це драйверинг чужих аккаунтів. А якщо ви не знаєте, де взяти такі замовлення, я думаю, ви знаєте, кому потрібно писати. І остання на сьогодні і найважливіша подія в сфері РМТ – це вихід Cataclysm Classic, який вийде двадцять першого травня. Якщо ви ніколи не грали в WoW і хочете спробувати, то це найкращий для вас час, оскільки можна буде купити персонажа вісімдесятого рівня і почати грати та заробляти вже зовсім скоро. На початку цього доповнення попит на золото і різні ігрові послуги буде просто колосальний. Заробити зможе абсолютно кожен, навіть лінивий, який буде просто крафтити шмотки в місті чи скамити людей на вулиці. Починати грати я раджу всім на американських серверах, тому що валюта там буде коштувати набагато дорожче. На рахунок вибору класу, професії та Farm очікуйте окреме відео на каналі, яке буде вже зовсім скоро.
А якщо ти хочеш почати грати та заробляти в Cataclysm Classic разом зі мною, тоді приєднуйся в нашу українську РМТ спільноту. Ми допоможемо новачкам та знайдемо роботу для професіоналів. Не втрачай час, приєднуйся. Ну що ж, я надіюсь, тобі сподобалось це відео, тому підтримай, будь ласка, україномовний контент, постав лайк, підпишись на канал та напиши в коментарях, в які РМТ проекти ти будеш залітати. До нових зустрічей, побачимося у Азероті. Пока-пока!